Вітаю, шановне товариство! Я вже давно перейшла на вирощування цибулі з насіння і бачу для себе в цьому методі багато переваг. По-перше, це суттєва економія коштів, тому що насіння коштує в рази дешевше, ніж цибуля сіянка. Друга перевага в тому, що, висаджуючи цибулю з насіння, ви зводите до мінімуму появу грибкових захворювань. Адже будь-яке, навіть саме дешеве любительське насіння обробляється фунгіцидами при закладанні на зберігання. В той час, як навіть сама якісна голландська сіянка може уражатися грибковими захворюваннями при неправильному зберіганні. Третя перевага – це особисто для мене, це високе сортове різноманіття, тому що сіянкою продаються, як правило, найбільш ходові жовті сорти цибулі. Окрім того, цибуля з насіння краще зберігається, ніж цибуля, яка посаджена сіянкою. Але я знаю багато людей, в тому числі серед моїх знайомих, які спробували вирощувати цибулю з насіння і розчарувалися в цьому методі. І перша проблема, з якою стикаються люди, це те, що цибуля погано сходить або не сходить взагалі. А справа в тому, що ріпчаста цибуля – це класичний дворічник. І, як і у всіх дворічників, її насіння швидко втрачає схожість. Тобто сіяти треба свіжим насінням, яке зберігалося рік, максимум два після збору. На третій рік у вас практично нічого не зійде. І цю проблему вирішити дуже легко, просто купіть якісне, дороге професійне насіння. Я купую ось таке насіння від компанії, яка так і називається «Професійне насіння», і воно ніколи мене ще не підводило. В той час, як любительське насіння, я його теж купую для різноманітності 50 на 50. В минулому році в мене посходило все любительське насіння, а в позаминулому взагалі жодне не зійшло. Отож, просто купіть якісне свіже насіння, і воно у вас чудово зійде без ніяких стимуляторів, без ніяких додаткових хитрощів. Друга розповсюджена помилка – це занадто ранній посів на розсаду. Ось я дивлюся, що вже люди заходилися сіяти цибулю. На хіба ви це робите? Розсада цибулі, висіяна в лютому в кімнатних умовах, витягується, падає і легко вражається різними хворобами. А витягується вона через те, що в кімнатних умовах цибулі занадто жарко. Для нормального розвитку розсаді цибулі потрібні досить низькі температури, які ви не зможете створити в кімнатних умовах.
Отож, замість того, щоб ростити оці чахлорозсади на підвіконні, посійте насіння цибулі в березні у плівкову теплицю або ж у парник. Підійде також неопалювана засклена лоджія або веранда, якщо там температура вночі не опускається нижче 0 градусів. І тоді ви будете мати гарну здорову розсаду без стрижки та іншої дурні. І є ще один нюанс. Цибулю не варто сіяти як занадто рано, так і занадто пізно. І якщо ви посієте цибулю на розсаду десь там приблизно в другій половині квітня, то, як правило, врожай у вас буде, такий собі. Це тому, що цибуля формує цибулини на збільшення світлового дня і підвищення температури. А це у нас якраз весна і перша половина літа. Якщо ж формування цибулин захоплює другу половину літа, то цибулинки будуть менші, ну і, звісно, врожай буде гірший. Ну і ще одне правило, яке, власне кажучи, діє і при посадці цибулі сіянки: не загущуйте посадки. При висадці цибулі розсадою відстань між рослинами має складати не менше 10-12 сантиметрів. І тоді цибуля сформує гарні цибулинки, які повністю будуть відповідати сортовому опису. І якщо ви дотримаєтеся цих простих правил, то ви виростете чудовий врожай цибулі з насіння.